Я жінка. Не машина, не солдат, не нескінченний ресурс. Я жива, чутлива, справжня. Я клянусь перестати доводити. Клянусь не вибачатися за втому, сльози, бажання бути слабкою. Мені не треба заслуговувати на любов. Я її джерело. Я не зобов'язана бути ідеальною, не зобов'язана встигати, тягнути, триматися. Я можу просто бути, дихати, мріяти, відчувати, дозволяти собі радість без причини, спокій без дозволу, тишу без провини. Я вибираю не виживати, а жити. Я поважаю своє тіло не як форму, а як храм моєї душі. Я слухаю своє серце не як слабкість, а як компас. Я бачу себе в дзеркалі і кажу: ти прекрасна. І я тобі вірю. Повертаю собі себе по частинці, по спогаду, по бажанню, по мрії. Щоразу, коли усміхаюсь просто так, відроджуюсь. Бо я жінка.